Сусе, ви там собі, як хочете, але мене чого перестало устраивать це таке поширене заблуждення, що Україна не морська держава. Так а хто тоді, як не ми, здрасте? Так, да, у нас, звісно, може, немає такого прям, такого, раз такого воєнного морського флоту, так а він взагалі нужен. Як показують нинішні события, то це більше якась обуза, ніж здобуток. І хто скажіть мені, пожалуйста, лучше нас воює на морях? Даже на тих, які от нас десь вообще далеко, да нам похрен, де те ваше море, якщо ми положимо на нього свій глаз, воно наше». Киев переходит к круглосуточным атакам на Россию под ударами южное направление. Киевская хунта продолжает удары по российской территории, причем атаки украинских беспилотников идут практически круглосуточно, пока у Киева есть силы и возможности наносить массированные удары. Заметили. Наконец-то четвертый год войны заканчивается, и они наконец-то задумались. А, а что же говорит, у нас тут постоянно жужит и бахает? Ну, в їхні плани, це, вибачте, то не входило, в їхні плани входило нас постійно обстрілювати. А то, що ми їм умудряємося теж регулярно відповідати, ну, везло у них якийсь ну, неприятний шок, який-то такий, що ну це як вообще? Це взагалі законно? Ні, може це читерство яке-то? Це не по правилам. Украина впервые атаковала российское нефтяное месторождение. Украина начала атаковать российские энергетические объекты не только по переработке нефти, но и те, что занимаются добычей. Удар дронами был нанесен по платформе Лукойла, работающей на шельфе Каспийского моря, рассказал Блумберг, знающий о ситуации человек. Секундочку сейчас клян з Трампом вот этот текст. Чтобы нам с тобой опять сейчас по башке не прилетело, что мы Каспийский океан морем называем. Який, кстати говоря, по всім законам географії, і не море, а просто озеро на нам, Україні, королеві морей. Да нам пофіг, в яку калюжу ви ті свої вишки втюхали. Потому за Трампа я спокоен. Він же санкції проти Букоїла ввів, ввів, а хто їх буде ісполняти? Ми ісполняємо, і ми частики ісполняємо. По словам источника, дальнобойные дроны, по крайней мере, четыре раза наносили удары по платформе, работающей на месторождении имени Филановского. Это крупнейшее нефтяное месторождение Лукойла в российском секторе Каспийского моря. Имеют значительные запасы, около 129 миллионов тонн нефти. Добыча ведется с нескольких платформ. Нефть отправляется на экспорт через Каспийский трубопроводный консорциум. Ты куришь с первого раза не понимаю. Жизнь. Четыре раза повторять одне и те же, одне и те. Ну, в общем, получилось доходчиво. Уже как бы должны что-то и понять. В результате атаки добыча была остановлена более чем на 20 скважинах месторождения, сообщил источник Bloomberg. Агентство не смог независимо подтвердить эту информацию, а Лукойл не ответил на запрос о комментарии. А что он вам нового может сказать? Да Та там достаточно на одни пожарища на месте цикл платформ подивиться, и у вас больше никаких вопросов не возникало б. Україна розширяє масштаби воєнної кампанії проти російської нефтяної отрасли. Київ переносить удари з нефтеперерабатуючих підприємств на експортні об'єкти. І якщо такі атаки будуть продовжуватися, то можуть нанести Росії довгосрочний ущерб, сказав Financial Times Джованні Стаунова, нефтяної аналітик UBS. Не будуть продовжуватися, а продовжуються. Ми такі що уже є сказали, а то ми тут же говоримо Б. А ми тут сказали і А, і Б, і В, і Г. Г – ці ваші платформи. Ну, в сенсі, що г гарять, хорошо. Хоча і то, що ви подумали, теж правда. Украина заявила о втором за двое суток ударе по нефтяным платформам Лукойла в Каспийском море. Ударные беспилотники службы безопасности Украины в пятницу второй за неделю атаковали нефтедобывающие платформы Лукойла в Каспийском море. Дальнобойные дроны Центра спецопераций «Альфа» повторно атаковали нефтедобывающую платформу на месторождении имени Филановского, которая уже попадала под удар 11 декабря. Также была поражена вторая платформа на месторождении имени Корчагина, утверждают в СБУ. Открытые в 2000 году нефтегазоконденсатные месторождения имени Корчагина на располагается в северной части шельфа Каспийского моря в 180 км от Астрахани. Так а сколько у вас их-то? Хотя, в принципе, які значить. Скоко б не было, дорогу мы туда уже хорошенько разведали. Поэтому, повторяю ещё раз для особо тупых. Каспийское море наше. Understand? Так что убрали быстренько оттуда весь свой мусор, иначе мы его туда уберём. Дроны СБУ в третий раз ударили по нефтедобывающим платформам России в Каспийском море, что известно о последствиях. Дальнобойные дроны Центра спецопераций Альфа СБУ в третий раз за последнюю неделю поразили нефтедобывающие платформы компании Лукойл Нижневолскнефть, которые работают в Каспийском море. Из-за атаки промышленной мощности были выведены из строя, а работа приостановлена. А до третий там и четвертый, да и... Слушайте, зачем вам-то нефть? Что а? вы с будет будете работать? Мы ж по заводам... Які її переробляють, ми ж чуть раніше почали працювати. Це ми встановимо їх раніше, чим у вас буде ще чим її качати. Там вже за прошлу неділю, а ми от такі от сюжети, як ви знаєте, один раз в неділю готуємо, там кому тільки не прилітало по всім тим же адресам. Безпілотники ударили по одному із крупнейших НПЗ у центральній Росії. Українські безпілотники вночи на 12 декабря атакували Ярославль. Взриви в в Саратові й Єльці дрони поразили НПЗ. Російські власті заявляють о разрушениях і жертвах. НПЗ в Сізрані прикритив переробку нафти після атаки українських дронів, «Ройтерс». Якщо ви думаєте, що це мимо один і ті ж самі новини, кожен раз повторюємо, то ні, це ми просто повторюємо удари по одним і тих же об'єктах регулярно. Хоча не обришу. Ми не по одним і тих же об'єктах б'ємо. І навіть не так. Ми б'ємо по одним і тим же об'єктам, але при цьому б'ємо ще й по тим, які раніше не трогали. Ой, люди думають, що вони істерять, що ми тут вдруг розійшлися. Удари України по Астраханському ГПЗ обрушили целую отрасль в РФ. Росія осталась без серы. Удари України по астраханському газоперерабатывающему заводу оказались более результативны, чем считалось ранее. В РФ обвалилась целая отрасль после последней атаки. Ну так Астрахань, вона ж де? Почти почти на березі вже нашого Каспійського моря, де ми ну, вже почти як у себе. Дома. Так що все, ото, що ви там понастраювали, ото все, ото вже можете про нього потихоньку забувати. І все, що там плаває, я кстати, не оговорився. Не треба мене там поправлять кожен раз. Не ходить, як гордо люблять, заявлять моряки, а іменно, плаває. Так от про нього теж можете вже починать забувати, тому що ми там вже регулюємо движення. ССО и «Черная искра» поразили два российских судна в Каспийском море, которые перевозили оружие и технику. Воины ССО вместе с повстанческим движением «Черная искра» поразили два судна РФ у Республики Калмыкия в Каспийском море. Среди пораженных судов композитор Рахманинов и Аскар Сариджа, которые используются РФ в военных целях и находятся под санкциями США из-за участия в поставках военных грузов между Ираном и РФ. Я честно вам признаю, что я не знаю, насколько это новость правдива. Мы все еще ждем подтверждения видосинтеров. Ну я вперед готовий повірити, тому що в усіх предыдущих морях, над якими ми встановили наш повний контроль, все двигалося по такому алгоритму. Спочатку уничтожались нерухомі об'єкти, потім йшов черед рухомих, і нам пофіг, откуда і куди воно взагалі -то рухається, тому що без нашого розрішення ви там шагу не маєте права вступити. Дроны СБУ поразили в Черном море танкер теневого флота РФ. Как сообщил в среду 10 декабря источник Deutsche Welle в спецслужбе, судно Дашан под флагом Коморских островов получило в результате атаки критические повреждения и по предварительной информации выведено из строя. Потом им всегда оказалось, что эти Коморские острова они вообще знать ничего не знают про цей танкер. Був колись такий, але вони його з усіх реєстрів давно повиключали. Тому в мірі на цю тему ніхто як-то так і не шумить. Обратили внимання? Да? На що русский, звісно, дуже сильно розчитували, а воно он, воно як. Тому ну, яку ближайшу судьбу цього російського тіньового флота в Чорноморі дуже несложно. Як і другого того флота, з яким і так вже все, в принципі і так вже. Все ясно, який весь бідненький зібрався в одному єдиному порту новоросійська сидить, жде ситься, коли ми його і там дістанемо. І кстати, говоря, не зражде. Ми ж про вас не забули. Впервые в истории подводные дроны СБУ поразили российскую субмарину в Новороссийске. Служба безопасности Украины провела очередную уникальную спецоперацию и подорвала подлодку в порту Новороссийска. Об этом сообщает пресс-служба СБУ. Впервые в истории подводные дроны саб си взорвали российскую подлодку класса 636-3 «Варшавянка» по классификации НАТО «Кило». В результате взрыва субмарина получила критические повреждения. Ее фактически вывели из строя, сообщили в СБУ. На борту подлодки находились четыре пусковые установки крылатых ракет «Калибр», которые страна Агресор РФ ізує для ударів по території України. А вмісто цього ударили ми і не просто красиво ударили, а предварительно ще получили доступ до портових камер сліження, які от це все шикарно, як в Голлівуді взяли і засняли. Так що русским, які традиційно тут же пішли в отказ, їм на цей раз довго операція не придеться. Ну, деньок, другий там як то пострадають, пониють і признають, що от це вся. Суперсистема защити новоросійське, що, ну, що вона не працює. Та й не могла вона працювати в нашому морі. А як от спитаєте, ви узнати, яке море наше? Та все дуже просто. Якщо ми хоч один раз по чомусь там уже ударили, все, це море наше. Так щоб брися тут ваш обідуху вашого там не було.